Електромонтаж з нуля і наша щитова. Розкажемо трішки про об'єкт. Це у нас об'єкт село Козин. Тут вже була зроблена електрика, я вам потім все покажу. Також тут вже було, в принципі, все зроблено по проекту, але, на жаль, якість робіт залишала кращого. Замовниця знайшла нас, ми приїхали, оцінили ситуацію, сказали, що тут нереально просто все підключити, і відповідно почали, тому що там проекти зміни були, що не можна було це все зробити адекватно. Ми приїхали, оцінили ситуацію і дали знати, що ми не можемо тут нічого зробити, тут або все міняти, або, відповідно, ну, залишаємо як є. Так ось, вирішили ми це все переробити. Замовниця, в принципі, згодилася. Наша ціна виявилася не така вже й велика порівняно з тою ціною, яку їй вже зробила електрику, от, але непрофесійно зробила. Наразі ми бачимо ось такий щит. Це у нас 216 щит Universe. Ось тут у нас силова частина, як бачите, все підписано. Ось тут у нас будуть додаткові блоки живлення. Зверху у нас кабеля — це блоки живлення LED-стрічки. Щоб ви розуміли, тут було всіх кабелів вдвічі менше, ніж ось це. Тобто самі блоки живлення в минулій проводці мали розміщуватися на стелі, в стіні, в дзеркалі, в шафах, будь-де, але не тут. Ми це зробили правильно, ми зробили це безпечно, і тепер у нас два 216 щита для того, щоб розвантажити мережу, а також розмістити слаботочну мережу.